Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає. Я тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий, а Вкраїна, а степи широкі.
Тарас Григорович ніколи не був вибагливим до свого одягу, інколи він дозволяв собі носити оригінальні речі, які виділяли його серед оточуючих. Так, ще підлітком він пошив собі шапку-конфедератку – незвичний головний убір для українського села. А на весіллі Пантелеймона Куліша і Олександри Білозерської поет виконував обов'язки боярина у нареченої і дуже запам'ятався гостям своїм червоним вовняним шарфом, враховуючи, що інші учасники весільного балу були одягнені в бальні костюми.
Почав кобзарем, закінчив букварем. Цей вислів про творчість Шевченка належить Пантелеймону Кулішу, і приводом для нього став вихід у тисяча вісімсот шістдесят першому році букваря южно-русского, останньої прижиттєвої книжки Тараса Григоровича. Ця книга була написана українською мовою з використанням російських літер і призначалася для навчання грамоти в недільних школах. Буквар Шевченка був найдешевшим з подібних підручників, при цьому весь наклад – десять тисяч примірників – оплатив сам Шевченко. Для того, щоб знайти необхідні кошти, він розіграв в лотереї відомий нам з дитинства канонічний автопортрет у кожусі і смушевій шапці.
Достеменно невідомо, скільки хлопчиків отримали своє ім'я на честь великого митця, а от порахувати топоніми дещо легше. В Україні існує понад двадцять п'ять варіацій назв міст, селищ та сіл, присвячених Шевченкові. Тарасівка, Шевченкове, Тарасівці, Тарасо-Григорівка, Кобзар тощо. У цілому ім'я митця мають понад триста п'ятдесят два населених пункти.
Деякі космічні тіла також отримали свою назву на честь поета. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році один з кратерів на Меркурії став називатися Шевченко, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році було затверджено назву Кобзар двадцять чотири двадцять сім Кобзар для астероїду, який рухається між орбітами Марса та Юпітера.
Ще зі школи всім відомий заповіт Тараса Шевченка, але його батько теж залишив знаменну останню волю, коли наказав нічого не віддавати Тарасові зі свого господарства. З його буде або щось дуже добре, або велике ледащо. Для його моє наслідство або нічого не буде значить, або нічого не поможе.
За сучасними стандартами Тарас Шевченко вважався б чоловіком невисокого зросту. Згідно формального списку про служіння лінійного Оренбурзького батальйону номер один, зріст рядового Шевченка становив два аршини і п'ять вершків, що приблизно дорівнює сто шістдесят чотири сантиметри. Але треба взяти до уваги, що середній зріст української чоловічої статі за останні століття підвищився на одинадцять сантиметрів і зараз становить сто сімдесят вісім сантиметрів. Тому у свій час Шевченко мав зріст, який не дуже відрізнявся від середнього.
Кобзаря викупили за кріпацтво за суму, еквівалентну сорок п'ять кілограмів чистого срібла. Шевченко був вільним лише тринадцять років свого життя.
Шевченко любив модно вдягатися і купував собі дорогий одяг. Його знаменита смушева шапка і комір – це не буденний одяг пересічного українця, а столичний петербурзький шик. Плащ макішон коштував сто рублів. До слова, працюючи в комісії, заробляв сто п'ятдесят рублів на рік.
Після заслання Тарас Григорович міг стати професійним фотографом. Його друзі бачили в цьому чудову перспективу заробляти на життя. Проте Шевченка художники такі перспективи не вразили, бо він був упевнений, що ця справа для фізиків та хіміків.
Український майстер Микола Сядристий створив найменше у світі видання Кобзаря розміром трохи більше половини квадратного міліметра, набагато менше од макового зерняти. Це майже у дев'ятнадцять разів менше від найменшої японської книги.
Думи, думи мої думи, лихо мені звели. Чом нас вітер не розвіяв думи, думи мої думи, лихо мені з вами. Там віти мої, діти мої, чи заплаче серце одно там на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Уривок із посланням і мертвим, і живим, і ненародженим. Тарас Григорович Шевченко. Учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безкінечній веселого дому.
Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «Княжна». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, А сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами оббирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
Треба крові, брата крові, бо заздро, що в брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату. Сказали, і сталось.
Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, то не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не згадає, от де, люди, наша слава, слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Немає гірше, як в неволі про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую: ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра.
Так сміються ж з України стороннії люди. Не смійтеся, чужі люди, гроб розвалиться, і з-під нього встане Україна. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить,
І помоляться на волі невольничі діти.
А люди виростуть, умруть ще не зачаті царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.